Всім привіт! Ви на каналі Вітьок на кухні. Сьогодні ми будемо готувати дуже простий рецепт сочевиці, який готується на сковорідці. За рахунок приготування в одній посудині все виходить дуже швидко та не треба мити багато посуду. Отже, що нам необхідно буде придбати для цієї страви? В першу чергу це сочевиця. Її треба буде приблизно двісті грамів. Я взяв червону, бо вона швидше готується. А якщо ви не дуже зголодніли і у вас є час, тоді можна взяти і зелену. Наступний інгредієнт – це м'ясо. Його треба десь приблизно сімсот грамів. Я, як завжди, взяв більше. Як то кажуть, сметаною вареники не зіпсуєш. Головне, щоб зберігся баланс, щоб це залишилося сочевиця з м'ясом, а не навпаки, м'ясо з сочевицею. Також необхідний буде постійний наш інгредієнт – це цибуля, одну середню штучку, десь на сто грамів. Те саме і з морквою, одну штучку, теж вагою десь приблизно сто грамів. Незвичайний компонент сьогоднішньої страви – це болгарський перець. Тут треба взяти перець побільше, близько двохсот грамів. Ще й краще взяти, щоб він був червоний. Для пікантності необхідно буде два-три зубчики часнику. Підготуємо також сімдесят грамів томатної пасти. Зі спецій нам необхідні будуть наступні. Це звичайні такі, як сіль та перець, а також незвичайний, тобто приправа до м'яса. Також знадобиться те, на чому ми зможемо посмажити м'ясо. Я взяв трошки олії. Всі інгредієнти вже на нашому столі, тож можемо починати готувати. Беремось за м'ясо. Його, як зазвичай, добре промиваємо та прибираємо всю вологу за допомогою паперових серветок. Потім нарізаємо великими шматочками або такими, які вам більше до вподоби. Після нарізання м'яса смажимо його. Для цього розігріваємо сковорідку з олією. Викладаємо все м'ясо та обжарюємо хвилин вісім, або поки наше м'ясо не зарум'яниться.
Поки смажиться м'ясо, переходимо до нарізання овочів. Щоб нарізати, треба все почистити. Починаємо з моркви. Далі беремо за перець. Я прибираю всі насіння та білі перетинки. Чистимо цибулю. Я її зразу після цього йду промиваю. Так вона, мені здається, менше заходить в очі. Але це не точно. Далі добуваємо три зубчики часнику і також його чистимо. Все, що начистили, відносимо курям. Ну або якщо нема, то просто у смітник. Тепер найважчий етап. Все необхідно нарізати. Я в першу чергу взявся за перець. Ріжу його мілкими, майже кубиками. Наступний кандидат, який попадає під нарізку, це цибуля. Її швиденько нарізаємо півкільцями. Перегортаємо нашу дошку. Натираємо моркву на крупній терці. Але побережімо руки, тож краєчок можна просто з'їсти. Це мій секрет приготування. Так більше бажання готувати. Далі давимо часник або видавлюємо його через прес. От тут краще нічого до рота не кидати. Краще хай все в страву піде. За цей час наше м'ясо мало підсмажитися до рум'яності, приблизно до такої гарної скоринки. Додаємо до нашого гарнесенького м'яса такі овочі, як цибуля, солодкий перець та морква. Все добре перемішуємо та накриваємо кришкою. Смажимо все протягом п'яти хвилин. Час від часу не забуваємо перемішувати. Тепер настав час додати томатну пасту, сіль, перець. Тільки не сипте забагато, як я це зробив. Також додаємо приправу до м'яса. Тепер все це добре перемішуємо. Ще хвилинку обсмажуємо під кришкою. Додаємо основний наш інгредієнт – сочевицю. Заливаємо все це водою близько чотирьохсот мілілітрів.
Перемішуємо та чекаємо, поки рідина закипить. Як тільки це сталося, накриваємо кришкою та готуємо на невеликому вогні. Якщо сочевиця у нас зелена, то це двадцять п'ять-тридцять хвилин. Але якщо, як в моєму випадку, це червона, то готуємо всього п'ятнадцять хвилин, або, можна сказати, до повної її готовності. Ну ось і все. Сочевиця з м'ясом та овочами готова. Смачного! А знаєте, чому вона така смачна вийшла? Бо вона підписалася на канал та поставила свої вподобайки. Якщо хочеш бути таким же класним, не забудь це зробити і ти. Ну а також можеш написати коментар, бо мені дуже приємно їх читати. Ну а з вами був Вітьок. Побачимось на наступному тижні з класним рецептом панкейку. Всім пока!